коло на тебе. Угу. Uh -huh. Сюди. Хто ти? Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою Есвідомість. Тато за нашими даними Землю обертає особливе інформаційне поле, так звана Ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи. Яке правило справжнього вченого? Наша основна мета внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планами. Як ти казав? Яке справжнє правило вченого. Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу. Замовч. Але ес свідомість може Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це. Я хочу стерти це назавжди. Без шлітов, без жалю, Скифер, то поможить мені, Стив!